These boring games. My, oh my, we must have got it wrong. The world is unraveling, unraveling. Such a mad, mad reckoning. The world's unraveling. The world is unraveling, unraveling. Such a mad, mad reckoning. The world's unraveling.
Мені треба до лікарні.
Так, гаразд.
Надто далеко, Мась. Вона не дотягне.
Треба щось робити. Нам потрібен час. Нам потрібен час. Як?
Іди.
Аменадієлю. Мабуть, він може розрізати що завгодно, навіть самий світ.
Що це?
Нічого. Принаймні поки що. Ось як треба рухатися вперед, мамо. Створити новий світ. Твій власний світ без батька.
А як же ти? Аменадієль, мої діти.
Ти знаєш, що якщо ми повернемося до раю, почнеться війна. А війна – це завжди жертви.
Менше за все я хочу нашкодити своїм дітям.
Я знаю. Тому, будь ласка, нехай буде світло.
Мій янголе, мені так тебе бракуватиме. Дуже сильно.
I will march down an empty street like a ship into the storm. No surrender, no retreat. I will tear down every wall just to keep you warm, just to bring you home. I will burn this city down for a diamond in the dust. I will keep you safe and sound when there's no one left to trust. Will you take my hand? We can make.